Вітаю! Мене звуть Анна Осіпова, я психолог, закінчила Харківський національний педагогічний університет імені Сковороди. Це моя друга вища освіта в житті. По першій освіті я економіст, маркетолог. Коли здобула освіту психолога, зрозуміла, що практичних навичок для роботи з клієнтом мені не вистачає. Тому пішла на курси, які тоді відповідали моїм запитам, моїм потребам. І зараз я маю спеціалізацію з психосоматики, використовую транзактний аналіз, його методи, метод символдрами, арт-терапевтичні методики, маю сертифікат сімейного консультанта. Практикую я з дві тисячі вісімнадцятого року, консультую, це була приватна практика у Харкові. Зараз здебільшого онлайн формат і вже пристосувала до онлайну усі інструменти і методи, які використовую, навіть метафоричні карти використовую через екран. І що можу сказати, попри всі методи, основний інструмент у роботі психолога – це його особистість. Бо саме з нею клієнт встановлює терапевтичні відносини, в яких, якщо вони склалися, якщо цей комплаєнс відбувся, то саме в цих відносинах будуть відбуватися позитивні зміни для клієнта. Частіше за все, майбутні психологи обирають цю професію, щоб врятувати когось, або себе, або когось близького в своєму житті. У мене було так, що я хотіла розібратись у своїй батьківській сім'ї, чому все так, чи можу я якось це виправити, допомогти. Тому я почала читати психологічні книжки, які відповідали на питання, як це працює, і мріяла вступити в виш на психфак. Але в далекому дев'яносто сьомому році психологічний факультет у Харкові був лише у університеті Каразіна як частина медичного факультету. Вступ до нього вимагав багато грошей та зв'язків, тому психологію довелося відкласти на невизначений термін. Але пройшло якихось вісімнадцять років, і життєва криза повернула мене знов до психології, вже як до інструменту самодопомоги.
Що відбувається на сеансах? Спочатку ми узгоджуємо разом з клієнтом запит, з яким він приходить. Бо зазвичай буває так, клієнт приходить і каже: у мене ось така проблема. Потім ми починаємо розбиратись, і виявляється, що питання лежить зовсім в іншій площині, і самому клієнту це теж стає зрозумілим. Це як такий е, клубок ниточок. Якщо потягнути за правильну ниточку, все інше починає потихеньку розв'язуватись. Тому разом ми узгоджуємо результат, до якого хоче дійти клієнт, і потім вже на сеансах, метафорично кажучи, я йду поруч, завжди підтримую, можу тримати за руку, але ноги переставляє сам клієнт. На шляху до своєї мети він іде своїми ногами. Бо тоді він відчуває свої зміни, він стає автором своїх дій, присвоює їх і цінує. Підходи, які ми використовуємо в процесі роботи, вони дещо вторичні. Я їх завжди міксую залежно від людини. Якщо одній людині краще заходить логіка, значить буде логіка. Хтось ставить на перше місце, місце почуття. У когось краще підсвідомість відкривається на образи чи малюнки. Тому підхід буде той, котрий зараз відповідає потребі. А головне для мене це ефективність, яку відчуває клієнт кожного разу, кожного, кожний сеанс, як він це оцінює, своє просування до, до результату. Звичайно, ви не здивуєтесь, якщо я скажу так, психологія допомогла мені в житті, я по-іншому стала сприймати людей, і себе, і таке інше. Так, все це є, це правда, але головне не це. Свого часу, у важкі для мене часи, психологія допомогла мені пережити важку втрату. Тоді я пройшла депресію, думки про сенс життя в цьому світі без цієї людини і таке інше. Тому психологія допомогла тоді мені знайти шлях у зворотньому напрямку до нових сенсів, до нових точок опори. І це, мабуть, головна функція психології у моєму житті.
Щастя для мене це щось таке дуже інтимне. Це почуття внутрішньої гармонії, коли ти в ладу із собою, коли тобі не страшно залишатися на самоті з собою, коли ти знаходиш порозуміння з іншими і зі всім світом, взаємодієш і радієш з близькими. Це щось таке дуже тихе. У свої сорок два роки я маю сім'ю, двох підлітків синів, друзів, роботу. Так, я щаслива людина.